Сервінзу Ви зауважили, на вулицях міст чим далі більше спостерігаємо тренд на індивідуальність вирізнення з натовпу і підкреслення власного я мені спало на думку певне порівняння, яке демонструє актуальні на сьогодні зміни в тенденціях і, взагалі, в підході до моди. Колись ми робили фото своїм друзям або просили, щоб вони чи хтось фотографував нас. Тепер домінує селфі, те саме з тим, що нам треба від власного вигляду сьогодні. The Кожен хоче мати таке собі селфі, власний стиль, своє інакше цікаве, таке, якого не зустрінеш на вулицях. Не готовий шаблон, а оригінальна ідея. Як це зробити? Ідей є щораз більше, можливостей, море. Можемо змінювати структури тканин, продірявлювати улюблені джинси як завгодно, відривати кишені, відриваючи темний бік джинсу, обрізати їх, торочити нитки. До речі, бахрома це супертренд. Також ми можемо Ришивати аплікації декор, чіпляти патчі, як нам подобається, в яких завгодно місцях на одязі, такі елементи стосуються не лише одягу, їх запросто можна застосувати на взуття, сумки і рюкзаки. Часом є дуже прості рішення. Наприклад, хустка бандана, перев'язана через шліці на джинсах, демонструє, що це саме ми носимо джинси в такий спосіб, а не хтось інший, крім нас, це і є те, що нас вирізняє, і показує, що ми. Індивідуальні для тих, хто не має зазвичай часу на творчості з такими деталями, існує ціла гама можливостей отримати їх в готовому вигляді. Вони виглядають на речах так, наче ми самі їх застосували: кольорові написи, аплікації, нашивки, патчі і принти. Отже, є бажання творити самим чи обирати готові деталі, ви так чи інакше будете вирізнятись стилем та індивідуальністю.